Тепер планується теплий пол, ну, стяжку зробимо. І електричний теплий пол, і плитка на підлогу. Так, 4,5 до луча. Є. Є. Нормально. Півпола тоненька стяжка, бо ще будуть слої теплого полу, клея. Все, ми положили теплий пол. Мат такий з проводом, з кабелем. Він, звісно, дав толщину від стяжки пару міліметрів, але ми її там, де нема теплого полу, компенсували такою гребенкою. А далі знов будемо мазати і вже класти плитку. Широка плитка 60 на 60. Апаце, апаце. Так, я тут чуть-чуть дам відстань. Так. Тут угла нема, але ми підемо вдоль плитки, а туди трошки будемо заходити під молоточок. Може бути сюди нахил. А, нічого. Не показувати. Нікому не треба. Так, треба брати оці лапки. Оп, це. Так, тут головний напрямок прожилок зберігати одний, бо вона крутиться туди-сюди. Чи зможу я її вивести в толк?
Чисто. Таке щось. Щось таке. Потім помиємо, правда?
Все помиється.
Сторіс. І все. Надо купити робота, що кладе плитку навчити його. І хай заробляє гроші. Скільки він коштує, цікаво. Ну, там, по-моєму, такі ціни приємними досить, як автомобіль приблизно. То що, машини люди купляють, і робота купив. Розказав, що робити. Скоро так буде, да? Точно, що буде.
Конечно.
Кстати, пойдет не так. Попадает на все. Да. Да, красота. Зараз, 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 зараз. Чуть-чуть тут завеликий вийшов. Що?